Я Френсіс Дарнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, на тлі зростаючого військового тиску Росії на Донбасі, і коли Україна стикається з тим, що генеральний секретар НАТО називає найсуворішою зимою за десятиліття, ми надаємо останні новини з мирних переговорів щодо України, де, як розуміється, Сполучені Штати посилюють тиск на уряд Зеленського, щоб він поступився територією Росії, перш ніж Вашингтон надасть будь-які гарантії безпеки. Але чи є позиція Москви під керівництвом Путіна м'якшою, ніж здається? Сьогодні, вівторок, двадцять сьоме січня, три роки і триста тридцять дев'ять днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю слово Дому для останніх новин у військовій сфері.
Давайте почнемо з Донбасу тоді. Я постійно кажу, що на землі дуже мало руху. Дуже мало руху, але це означає, що він є. Тому е, було б неправильно час від часу не перевіряти і не обговорювати, що відбувається. Але це дійсно це крихітні-крихітні рухи. Але Росія збільшує тиск на схід і південний схід від Слов'янська в Донбасі, також на південний схід від самого міста Лиман. Це приблизно двадцять кілометрів на північний схід від Слов'янська. Тепер російські військові блогери кажуть, що їхні сили знаходяться на південному заході Лиману, але це не підтверджено жодними геолокованими кадрами, які я бачив. Новини з Інституту вивчення війни, американського аналітичного центру. Вони кажуть, що командир української компанії наземних дронів, яка діє поблизу Лиману, сказав учора, що російські сили намагаються увійти в місто вже кілька місяців, щоб прорватися на головний маршрут, який веде на південний захід до Слов'янська, Краматорська, фортець там. Вони використовують тактику проникнення, про яку ми говорили багато разів раніше. По двоє-троє намагаються пройти, а потім об'єднуються в менші групи, щоб створити силу, тому що все, що більше, одразу помічають і вражають. Це ніколи не було дійсно успішним. Вони займаються цим вже кілька місяців і, як я постійно кажу, лінії насправді не рухаються дуже далеко. Те ж саме в Лимані. Це призводить до великих втрат, за словами цього українського командира. Тепер інший російський військовий блогер стверджував, що російські сили знищили переправи через річку Сіверський Донець на північний захід від Лиману, а також на схід від Слов'янська. Це, ймовірно, спроба обмежити рух українських сил, які просуваються в цей район для контратаки. Окрім цього, дуже, дуже тихо. В іншому випадку, майже по всьому фронту повільно, що відображається в, хоча це все ще абсурдна статистика, лише вісімсот двадцять російських втрат, про які вчора повідомив Генеральний штаб України. Втрати включають вбитих, поранених, зниклих безвісти та взятих у полон. Однак кампанія Росії з тероризування цивільного населення України не сповільнилася. Вчора особливо сильно постраждала Одеса. п'ятдесят дронів сьогодні вранці. Насправді, повітряні тривоги почалися одразу після другої години ночі. Десятки житлових будинків, дитячий садок, церква та енергетичні об'єкти постраждали в місті. Один загиблий, двадцять поранених, як нам повідомили.
Губернатор Одеської області Олег Кіпер сказав, що рятувальники витягли чотирнадцять осіб з-під завалів, серед них одну дитину. Попередньо відомо, що люди можуть ще залишатися під завалами. Енергопостачальник ДТЕК повідомив, що один з його об'єктів було уражено в Одесі. У заяві вони сказали, що руйнування колосальні і ремонтні роботи вимагатимуть тривалого часу, щоб повернути обладнання в робочий стан. Як я вже казав, Одеса постраждала найбільше, але російські ракети та дрони також націлилися на Харків, відключивши електроенергію для вісімдесяти відсотків другого за величиною міста України та навколишнього регіону. За словами місцевих чиновників, там постраждали двоє людей. Просто для протоколу, температура минулої ночі в Харкові була мінус чотирнадцять градусів Цельсія. Повітряні сили України заявили сьогодні вранці, що країна була атакована ста шістдесятьма п'ятьма російськими дронами, з яких двадцять чотири прорвалися через протиповітряну оборону, вразивши чотирнадцять місць. Одним з цих місць був нафтотермінал у Львівській області. Кажуть, що це спричинило пожежу та густий дим у прилеглих районах. Жертв не повідомлялося, але місцева влада видала попередження про безпеку та тимчасово закрила деякі школи в районі після того, як нафтова інфраструктура в Золочеві була уражена. Це приблизно п'ятдесят кілометрів на схід від Львова. Тепер жителі міста Броди, що приблизно за тридцять кілометрів на північ від Золочева, та навколишніх сіл повідомили про густий дим і дуже сильний запах після атаки. Влада заявила, що це було викликано горінням нафтопродуктів. Школи там були закриті, як я вже сказав, на день. Потім голова Львівської області Максим Козицький сказав, що ситуація зараз під контролем і ретельно моніториться, але він потім сказав, що радіаційний фон в межах норми. Трохи тривожна фраза. Сподіваюся, це втрачається в перекладі. Немає думки, що було влучання в будь-яку з атомних електростанцій в Україні. Зараз пан Козицький сказав, що аварійні бригади все ще знаходяться на місці по всій Львівській області. І за останні кілька годин нам повідомили, що фахівці Львівського обласного центру контролю та профілактики захворювань зафіксували тимчасове підвищення рівня чадного газу в селі Смільне, це неподалік Бродів. Вони пов'язують це з ударом цього ранку по об'єкту нафтової інфраструктури. Губернатор Козицький сказав, що людям з хронічними респіраторними та серцево-судинними захворюваннями рекомендується, якщо можливо, залишатися в приміщенні. Він також рекомендував використовувати одноразові маски, якщо комусь потрібно вийти на вулицю. Тому, будь ласка, якщо ви слухаєте це в цьому районі, залишайтеся всередині, намагайтеся залишатися в теплі. Тепер генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав учора, що Україна стикається з найсуворішою зимою за останнє десятиліття і закликав законодавців у Європейському парламенті проявити гнучкість у використанні коштів Є С. Про що він говорив? Ми дивуємося. Ну, вчора Європейська комісія дала дозвіл восьми країнам скористатися оборонним фондом «Сейф». Фонд «Сейф», ви пам'ятаєте, це фонд безпеки для Європи. Є С заявляє, що це стане ще одним важливим кроком у забезпеченні безпеки Союзу. Тому комісія попросила Європейську раду схвалити фінансову допомогу, тобто кредити для Естонії, Греції, Італії, Латвії, Литви, Польщі, Словаччини та Фінляндії. Рада має чотири тижні на прийняття рішення.
Маргус Сакула, міністр закордонних справ Естонії, сказав, що план оборонних інвестицій Естонії щойно отримав схвалення Є С за новою схемою SAFE – два мільярди триста сорок мільйонів євро для підвищення готовності, модернізації сил і зміцнення як Естонії, так і Європи. Отже, що тут відбувається? Короткий огляд. Ви пам'ятаєте SAFE, тобто Фонд дій безпеки для Європи. Це було регулювання, прийняте Є С у травні минулого року. Це сто п'ятдесят мільярдів євро для кредитів, які дозволяють державам-членам купувати зброю та інші військові можливості у держав-членів Є С, а також Норвегії та України. Отже, угода така. Якщо ви не в Є С і якщо ви не Норвегія або Україна, ви повинні платити, щоб увійти в клуб. Тобто платити, щоб мати право на частину бізнесу, який може виникнути з цього фонду в сто п'ятдесят мільярдів. Отже, уявімо, що я член Є С, я хочу використати позику з SAFE, щоб купити британську зброю. Це не буде схвалено за поточними механізмами. Інші країни можуть заплатити, щоб приєднатися. Ви, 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 ви можете пам'ятати минулого грудня. Канада домовилася про доступ до SAFE за вартість десять мільйонів євро. Отже, це вхідна ціна. Тепер, коли вони всередині, вони можуть подавати заявки на контракти в оборонній промисловості з цього, з того більшого фонду в сто п'ятдесят мільярдів. Отже, це правило плати, щоб грати, призвело до величезної суперечки наприкінці минулого року, коли Британія, за наполяганням яке, як вважалося, очолювала Франція, наполягала на тому, що Британії буде виставлено рахунок на шість мільярдів євро лише за вхід. Велика Британія сказала, це абсурд, занадто висока ціна лише для того, щоб потім мати можливість подавати заявки на роботу, яка може і не з'явитися. Вони зазначили, хіба SAFE не про переозброєння Європи, допомогу Україні. Зараз не час виключати гідних виробників оборонної продукції лише для захисту внутрішніх галузей. На той момент Британія відмовилася від угоди. Отже, Канаду просять заплатити десять мільйонів євро, щоб увійти. Британію просять заплатити шість мільярдів євро. Отже, питання для домашнього завдання. Чи дійсно Є С каже, що британський оборонний сектор у шістсот мільйонів разів кращий за канадський? Чи вони просто не хочуть нас у клубі SAFE? В будь-якому випадку Є С каже, що SAFE, цитата, сприятиме забезпеченню взаємодії, передбачуваності та зниженню витрат для сильної європейської оборонної промислової бази. Коментарі пана Рютте навряд чи будуть останніми, які ми почуємо про доступ до фонду SAFE і про те, як зробити Україну та решту Європи безпечнішими. Я додав посилання в примітки до епізоду сьогодні про рішення Європейської ради. І наостанок Френсіс Кім Чен Ін, відомий північнокорейський лідер, оглянув скульптури для меморіалу солдатам, які загинули в Україні. Лідер Північної Кореї відвідав художню студію Мансуде в неділю, щоб подивитися на створення цих скульптур. Про це вчора повідомило Північнокорейське державне агентство K C N A.
Кім Чен Ин сказав, що вони назавжди передадуть легендарні подвиги чудових синів Корейської Народно-Демократичної Республіки. Як нагадування, вважається, що шість тисяч з оцінених чотирнадцяти тисяч північнокорейських військових, відправлених воювати за Росію, загинули.
І це налаштовує сьогодні, Френсіс.
Ну, дякую дуже, Дом. Я також поговорю про деякі зауваження пана Рютте за хвилину, але спочатку давайте ознайомимо вас з останніми новинами щодо мирних переговорів. За даними наших друзів з Financial Times, адміністрація Трампа вказала Україні, що гарантії безпеки США залежать від того, чи погодиться Київ на мирну угоду, яка, ймовірно, передбачатиме поступку Донбасу Росії. Це походить від восьми людей, обізнаних з переговорами. Вашингтон також запропонував, згідно з еф ті, що він пообіцяє Україні більше озброєння для зміцнення її армії в мирний час, якщо, як ціну миру з Росією, вона погодиться вивести свої сили з тих частин східного регіону, які вона контролює. Тепер, як ви всі знаєте, президент Зеленський сподівався підписати документи щодо гарантій безпеки, які, за його словами, готові на сто відсотків, та план післявоєнного процвітання зі Сполученими Штатами вже цього місяця. Але здається, що Вашингтон зараз сигналізує, що зобов'язання із Штати щодо безпеки залежать від досягнення домовленості з Росією спочатку. Як зазначається в статті, українські та європейські чиновники описують позицію США як спробу змусити Київ піти на болісні територіальні поступки, яких Москва вимагала в будь-якій угоді. Отже, по суті, перешкода полягає в наступному. Україна хоче підтвердити гарантії безпеки від США, перш ніж розглядати можливість відмови від будь-якої території, чи то юридично, чи фактично. Однак США вважають, що Київ повинен відмовитися від Донбасу і, звісно, роблять мало для того, щоб змусити Путіна відмовитися від його жорсткої і наполегливої позиції. Можливе рішення, про яке ми говорили раніше, це пропозиція так званої вільної економічної зони на Донбасі, яка буде демілітаризована з нейтральними силами, що контролюють цю територію. Але з зрозумілих причин склад цієї сили буде першочерговим питанням для українців, і я все ще не бачу, щоб вони були готові прийняти, що Росія матиме цю територію легально в рамках будь-якого переговорного врегулювання. Це повинно бути щось на кшталт спірної території, яка не належить жодній зі сторін. Це принаймні відповідало б тому, що президент Зеленський сказав мені, коли я брав у нього інтерв'ю в лютому минулого року, де він сказав, і я цитую, що будь-яка примусова угода в такому напрямку була б капітуляцією.
Сильні слова, і він сказав, що ніколи не погодиться на це. Отже, очевидно, вони намагаються знайти якийсь спосіб, щоб знайти шлях вперед, який потенційно приведе нас до припинення вогню. Але, знову ж таки, існує величезний опір із зрозумілих причин в українській армії щодо ідеї відмови від будь-якої території, за яку не було б боротися на Донбасі, тому що це такий важливий оборонний актив з усіх причин, про які ми говорили раніше. Тим часом, як Дом обговорював учора, кремлівські чиновники продовжують стверджувати, що саміт в Алясці досяг спільного американо-російського розуміння та угоди про завершення війни, що, здається, ґрунтується на отриманні ними Донбасу. Але жодних документів, які б це підтверджували, ніколи не було оприлюднено, і здається, що обидві сторони вийшли з зустрічі з дуже різними інтерпретаціями того, що було обговорено. Але наскільки непоступливою є Москва? The Kyiv Independent повідомляє, що американські чиновники, які ведуть переговори в Абу-Дабі, переконані, що російські переговорники за зачиненими дверима зайняли більш прагматичну позицію, ніж це свідчить публічна жорстка риторика Москви. Це походить від двох осіб, обізнаних з цим питанням, які спілкувалися з ними. Вони зазвичай озвучують свої максимальні вимоги, а потім дозволяють своїм приватним переговорним командам працювати з гнучкістю, цитують одного американського посадовця. Український посадовець, знайомий з поточними переговорами, сказав, що американська переговорна команда оцінює переговори дуже специфічним чином, розглядаючи навіть базову ввічливість як значущий показник. Якщо всі ввічливі, це вважається позитивним знаком, сказав джерело.
Тепер, я думаю, ви можете відчути відчутну.
Менталітет щодо американців як прояв певної наївності там. Але і це може бути значущим. The Independent також повідомляє, що делегації разом перервалися на обід на другий день, продовжуючи обговорення неформально, і що всі виглядали так, ніби вони майже друзі. Тепер, враховуючи, що ми навіть не знали, чи будуть українська та російська делегації в одній кімнаті, це варто відзначити. Але майте на увазі, обидві сторони виграють, виглядаючи відкритими до змістовного діалогу, поки США спостерігають. Жодна з них не хоче бути сприйнятою як перешкода для миру, щоб це не було повідомлено президенту Трампу. Але про що ніхто, здається, не говорить у всьому цьому? Так, це про те, що поки це відбувається, європейці відсутні. Незважаючи на всі гучні заяви про забезпечення присутності європейського голосу за столом у майбутньому, рамки переговорів, якщо їх можна так назвати, відбуваються не за ініціативою Європи, а Вашингтона, що знову свідчить про відсутність важелів впливу Європи на все це. Як я вже згадував, на додаток до тих зауважень, які цитував Дом, Марк Рютте також дав різку відповідь президенту Зеленському та тим у Європі, хто вважає, що континент має діяти самостійно. Якщо хтось думає, що Європейський Союз або Європа в цілому можуть захистити себе без Сполучених Штатів, продовжуйте мріяти, сказав Рютте. Ви не можете. Ми не можемо. Ми потрібні один одному.
Тепер щодо перспективи європейської армії, він додав: «Я думаю, що буде багато дублювання, і бажаю вам удачі, якщо ви хочете це зробити, тому що вам доведеться знайти чоловіків і жінок у формі. Вони будуть на вершині того, що вже відбувається. Це ускладнить ситуацію. Я думаю, Путін буде в захваті, тож подумайте ще раз. Тепер пріоритетом Рютте як генерального секретаря НАТО є, очевидно, спроба утримати американців на борту. Ми не знаємо, що він думає приватно про те, наскільки успішним він очікує бути в довгостроковій перспективі. Але для деяких така риторика є в кращому випадку недостатньо амбітною, в гіршому – боягузливою. Але, як на мене, не варто прирівнювати європейську стратегічну незалежність від США до необхідності створення об'єднаної європейської армії. Це зовсім різні речі. Проте залежність від США не лише військова. Давайте визнаємо, вона культурна. Я думаю, це досить примітно, як, незважаючи на Україну, незважаючи на Гренландію, незважаючи на Іран, так багато політиків зосереджені на подіях у США і не говорять про те, що Європа могла б робити щодо протестів в Ірані, щоб навести лише один приклад. І я думаю, це свідчить про нездорову одержимість, яка в кінцевому підсумку заважає діям. Все зауваження Рютте, коли він назвав Трампа татком, закарбувалося в нашій підсвідомості з певної причини, як я думаю. Здається, сі, сі, те, сі, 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 що французи стали найбільшими противниками звичного ведення справ, зокрема щодо Вашингтона та за його межами. Як повідомляє Джо Барнс ексклюзивно для The Telegraph сьогодні, поки ця група з одинадцяти країн Є С наполягає послабити обмеження на дев'яносто мільярдів позики, призначеної для озброєння України, щоб Київ міг легко купувати зброю за межами Є С, як от британський Storm Shadow, Франція виступила як головний противник, стверджуючи, що кошти Є С слід використовувати для зміцнення власного блоку, оборонну промисловість як частину ширшого прагнення до стратегічної автономії, особливо від Сполучених Штатів. Критики в Є С попереджають, що така позиція може підірвати здатність України захищатися, особливо від російських повітряних атак. Як ми вже повідомляли раніше, такий підхід майже напевно принесе користь французькій оборонній промисловості, що спонукало деяких стверджувати, що це менше стосується європейської автономії і більше економіки. Очікуйте, що це питання буде обговорюватися далі, але Києву скоро знадобиться рішення, оскільки запаси певних ракет, що використовуються в його протиповітряній обороні, продовжують зменшуватися. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на Ukraine Pod Telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.